Це нагадаємо, але хочу сказати, що тільки тоді, коли люди навернуться своїм життям до Бога в молитві, відвернуться від поганих вчинків, прийде переміна. Ми будемо розпочинати нашу зустріч. Ми чекали на вас. Прийшов час, і ми будемо розпочинати цю зустріч молитовною піснею. Почуй мене, Боже, коли я сумую, коли моє серце втомилось страждать. Почуй, бо тягар мій лежить за спиною, уста пломеніють, не можуть мовчать. Почуй, бо тягар мій лежить за спиною, уста пломеніють, не можуть мовчать. Почуй мене, Боже, бо слабну порою, ідучи проти вітру вночі і в пургу. Почуй, бо я часто болію душею, втомився я, Боже, нема сил йти. Бо мене гнітить цей тягар превеликий, тягар той гріха гризе душу мою. Молюся я щиро, сердечно до Тебе, о Боже, почуй ти молитву мою. Молюся Я щиро, сердечно до тебе, о Боже, почуй ти молитву мою. Дай відповідь, я вже знесилений прошу, зніми біль, дай радість для серця мого. Гнітючий тягар, що лежить за спиною, ти сам забери і звільни від його. Гнітючий тягар, що лежить за спиною, ти сам забери і звільни від його. Ти сам забери і звільни від його.
Сім'ї, де я бачила рабство алкоголю. Я думаю, може, комусь знайоме те, як ти чекаєш тата з роботи, або тато має прийти, а він приходить п'яний. І ти просто боїшся того, що він зараз знов почне сваритися, знов почне бити маму, навіть підніме руки на своїх дітей. І знаєте, одного разу, виростаючи в такій сім'ї, я була, як можна сказати, позбавлена тої такої любові. Але одного разу в моє життя прийшов Ісус Христос. Мені просто сказали, що Женя, тебе любить Ісус. Розказали те, що Він вмирав за мене на Голгофі. І я просто сказала: Ісус, війди в моє серце, я хочу служити Тобі. І це надзвичайно. Я придбала того в своє серце, який дав відчути, що таке любов. Коли він огорнув такою любові, що я казала: Боже, мене, коли мама обіймає або тато, ну, я такої любові не відчуваю. А ти так любиш. Саме найбільше він подарив мені стільки друзів, що я казала, коли в мене були друзі, коли я служила, можу назвати ворогові, через те, що я робила дуже погані справи. Я просто, так як можна сказати, молодь, Жила тим, що воно Господь не задобрював. І так було, що він дав відчути, що він прекрасний лікар, прекрасний друг, прекрасний тато. І як співали псалом, він так взяв мене за руку і повів по своїй стежинці. Я настільки щаслива. Я зараз проживаю в Щуровичах, і мені хочеться розказувати людям, як він любить, що він може лікувати серця. Ті такі зранені, ті такі, які потребують любові. Він той, який заповнить любов'ю. Любов'ю до рідних, любов'ю до друзів, до всіх окружаючих. І тому я розкажу вірш. Там автор каже, чому так боляче буває жити. І в кінці висновок те, що без Христа ми не зможемо прожити щасливо. Чому так боляче буває жити? Чому так гірко? Боже, відізвись. Ще з юності навчилася душа тужити, і вже в дитинстві сльози десь взялись. Чому життя земне долина плачу? Чому, як мить, гасливі ті хвилинки? І ми живемо прокляті неначе. Ми біжимо, чекаємо зупинки. Чому так мало душ прекрасних, а якщо є, то нещасливі? У світі цьому більше є нещасних. Чому так склалося, мій Боже милий, чому? Чому, чому, як їх багато? А відповіді жодної нема. Коли ж в душі людській вже буде свято? Вона його усе життя чекає. Христос єдина є надія у безнадійному житті. Для чого ми живем, кохаєм, мрієм, щоб потім зникнути у небутті? Ні, не для цього. О, почуй, людино, Христос тебе спитає нині, для чого я зійшов у цю долину, коли мені у небі пісні линуть? Чому я бідний був, коли тримав багатства світу? Чому про грішника я не забув і визволив від цього гніту? Чому вінець мені сплели із гострої колючої тернини? І за яке добро мене ви розп'яли? Якщо ти знаєш відповідь, скажи, людино.
Ні, ти не знаєш. За тебе краплина по краплині кров стікала. Хотілося підняти очі до небес, але вина твоя донизу прикувала. Ні, ти не знаєш, скільки мук, і як то боляче, не знаєш. І хочу запитати я, чому мене ти нині відкидаєш? Слава Богу.